Вітаю всіх, мої дорогенькі! Мене звати Лариса і ви на моєму каналі Світ Таро Українською. Сьогодні у нас тема так, розкладу така: причина ваших бід і неудач. Причина ваших бід і неудач. Ми подивимося, що блокує удачу і успіх, яка основна причина, як вам правильно діяти, чи зміниться ваша ситуація на найближчий час і, звичайно, візьмемо пораду від магічного таро. Три варіанти. Розклад общий, відіграється не для всіх, але, можливо, хтось отримає свої підказочки. І так, варіант номер один. Причина ваших бід і неудач. Ваша карта, що блокує удачу і успіх, в чому основна причина, як вам правильно діяти, чи зміниться ваша ситуація в майбутньому і порада від магічного таро. Порада від магічного таро. Так, варіант номер два. Ваша карта, що блокує удачу і успіх? В чому основна причина? Як вам правильно діяти? Чи зміниться ваша ситуація в майбутньому? І порада від магічних таро. І варіант номер три. Ваша карта, що блокує удачу і успіх? В чому основна причина? Як вам правильно діяти на даний момент? Чи зміниться ваша ситуація на краще в майбутньому? І порада від магічних таро. Вибирайте один із трьох варіантів інтуїтивно, а я починаю. Варіант номер один. Ваша карта. Королева Пентаклей. Основною темою і основною, основним лейтмотивом вашого життя на даний момент є фінансова сфера. Фінансова сфера, а також сім'я. Королева Пентаклів – це в нас жінка-мати, яка про всіх заботиться, всіх обігріває, стремиться заробити, хоче, щоб був достаток, любить його, любить матеріальні блага і хоче, щоб все у неї було і у членів її родини теж. Як потратити, що купити, що, що відложити. Фінансова сфера, ви керуєте цим усім, ви це все контролюєте, вам цього хочеться, і на цьому зараз зосередоточені всі ваші головні, так сказати, помисли і дії. Давайте дивитися далі. Що блокує удачу і успіх? Десятка мечів блокує те, що якийсь етап життя у вас остався незакритим. Якийсь період життя вам треба закрити. Десяточка мечів. Він болючий, е, якийсь момент цей дуже неприємний, але на ньому треба поставити крапку для того, щоб побачити світ в кінці тонеля. Для того, щоб оцей, оці гроші, оцей достаток і оцей успіх до вас прийшов, вам треба завершити щось в своєму житті.
Завершити. І тільки тоді, яким би болючим цей кінець не був, якою б болючою ця крапка не була, її треба поставити. І тільки тоді отам у нас голубеньке небо, сонечко встає і появляється якийсь просвіт. Поки ви цю крапку не поставите, поки це буде блокувати вашу удачу і ваш успіх. Подумайте, на чому треба поставити крапку. Це може бути що угодно. Токсичні стосунки з людиною, робота, яку ви не любите, місце, де ви живете, яке вам не подобається, і так далі, і так далі. У кожного може бути своя ситуація, на якій вже треба давно поставити крапку для того, щоб появився світ в кінці тоннеля. В чому основна причина? Ви боїтеся змін, ви боїтеся розширити свої рубежі, розширити свій погляд. От є островок, і я отут на ньому товчуся. І забуваєте про те, що впереді великий простор, ціле море і нові землі, і що треба розширювати свої кордони і границі, строїти більш грандіозні плани, пробувати себе в нових ділах. Можливо, прийшов період старе щось оставити позаду і попробувати себе в якомусь новому ділі, в новій країні, в новому місті, на новій роботі, в стосунках з новою людиною. Понімаєте? Це основна причина, яка ваших неудач і бід. Як вам себе кра- краще поводити, як вам себе діяти, правильно діяти? Король жезлів – це в нас людина, яка все тримає під контролем. Вам треба тримати все під контролем, вам треба бути в курсі всіх событій, все контролювати, це з однієї сторони. З другої сторони, у нас король жезлів – людина гибка, людина мудра, людина хитра, такий, знаєте, немножечко відьмак, немножечко відьмочка. Проявляйте свою житейську мудрість, де, де ви повинні зуміти з усіма договоритися, де треба прогнутися, де треба висказати своє мнення, де треба промовчати. Вам треба обладати е, і поводити себе маневренно і гибко. Маневренно і гибко, але при цьому все тримати під контролем і відстаювати свою точку зору. Чи зміниться ваша ситуація на краще? Карти говорять, що скоро буде фортуна на вашій стороні, особливо коли ви прислухаєтеся до тих порад, які вам дають карти. Ми ніколи не можемо бути на вершині, але ми ніколи не можемо бути внизу, отут розчавлені, як оця звірюшечка, понімаєте? Життя циклічне, воно нас то возносить наверх, і ми, як оцей сфінкс, володарі світу, то опускає вниз, і ми розчавлені, як оця тваринка, але ми буваємо і посередині, і тут, і тут. І мудрость проявляємо, мудрость змії, і спокій сфінкса, і отакі от покірність. Це карта циклічності, карта змін. Карта говорить про те, що фортуна скоро посміхнеться вам.
Так, двоєчка мечів. Головне не боятися, тому що ви як наче собі зав'язали очі і загнали самі себе в тупік. Карта порада від магічного таро. Двойка мечів. Розглядайте всі, скажімо так, шанси, які вам дає життя. Розв'язіть, розв'яжіть свої очі і уші. В такому положенні, коли я, я боюся бачити щось і боюсь почути, дуже важко тримати баланс. Відкрийте очі і розглядайте всі можливості. От ви попали в тупікову ситуацію, виход такий може бути, і такий, і такий. Всі варіанти розглядайте, всі варіанти розглядайте. Бо ви, як наче зараз в тупіки, в якомусь життєвому, і самі боїтеся з нього вийти. Самі боїтеся з нього вийти. Варіант номер два. Ваша карта «Лицар жезлів». У вас дуже багато амбіцій, земля під ногами горить, планів громадьо, і більше всього ви хочете їх втілювати в життя. Головне, щоб ваш кінь скакав туди, куди треба, і ваша енергія була направлена, направлена в правильне русло. Тому що енергія то б'є ключом. І земля під ногами горить, і кінь красний, і шапка півень на голові розвивається. Але куди скаче ваш кінь? Чи ви в правильному руслі? Це карта в нас хулігана. Карта людини, яка діє наскоком, загориться, знаєте, як каже моя мама, щось у попі. І людина починає діяти, горіти цим, потім швидко потухає, потім швидко відходить, потім знов загорається. От така от вас так описують карти на даний момент по другому варіанту. Що блокує вашу удачу і успіх? Можливо, жінка, яка є коло вас. Жінка власна, хитра, мудра, умудренна опитом. Жінка, яка може вам, знаєте, внушати якісь мислі, які, можливо, вам і не потрібно внушати. Вона вам свою думку нав'язує. Вона вам свою думку нав'язує. Подивіться, хто в вашому оточенні є, що блокує удачу і успіх. Ця, отут котик чорний сидить не зря. Ця жіночка може бути з негативним посилом, з завістю до вас. Понімаєте? І вона може блокувати вашу удачу і успіх. Тримайтесь від неї подальше, проаналізуйте, хто ця людина в вашому житті, і тримайтесь від неї подалі. Жінка, яка, знаєте, про яку кажуть, на, гляне на молоко і молоко скисне. Подивиться вслід, і людина обов'язково споткнеться. От такої жінки вам треба триматись подалі, вона як наче блокує. В чому ваша основна причина? Король мечів. Довго думаєте, довго плануєте, довго все раціонально обдумувати. Це, це ваше слабке місце. Ви цього більше всього не вмієте робити. Вам потрібно навчитися не діяти наскоком, а подумати, составити план, все проаналізувати, бути прагматичним, реалістичним, дивитись на всі ситуації реальним і тверезим поглядом. Кому треба навчитись говорити «ні», очерчувати своє пространство особисте і нікого туди не пускати, лічні границі, як тепер модно говорити.
Так, як вам правильно діяти? Карта закохані. Карта закохані нам говорить про вибор. Вибирайте серцем. Вибирайте серцем. Ви завжди, як наче, стоїте перед якимсь вибором, як поступити, так чи так. І завжди вам важко прийняти якесь рішення. Вічне колебання. Вічне колебання. Можливо, черта характера така, можливо, під таким знаком зодіака народилися. Але карти говорять, в будь-якому виборі вибирайте серцем, слухайте своє серце. При цьому не втрачаючи розуму, звичайно. При чому не втрачаючи розуму. Як вам правильно діяти? Вам дуже важливо любити все, чим ви займаєтеся. Людину, з якою ви живете, роботу, на яку ви ходите, хобі, яке ви маєте, друзів, яких ви маєте. Для вас це дуже важливо – любити і заботитись про цих людей, а головне – почувати віддачу від цих людей. Для вас це дуже важливо. Так, чи зміниться ваша ситуація на краще в майбутньому? Карта місяць. Прислухайтесь до своєї інтуїції, подивіться ще раз на своє оточення. Чи немає в оточенні людей, які лащаться як собаки, а на самом деле вовки в овечій шкурі? Чи немає людей, які питаються світити і дружити з вами як сонечко, а на самом деле холодні і брехливі, як оця луна? Понімаєте? Ви на, на, найближчим часом у вас буде нелегкий період в житті. Ви ступаєте, вам треба буде преодоліти свої страхи. Преодоліть свої страхи. Але ви повинні розуміти, що за преодолінням страхів е, слідує шаг вперед. І це вже якісь результати. Дорога буде нелегкою. Дорога до зміни ситуації буде дуже нелегкою. Вам треба буде повірити в себе, передивитися ваше оточення, кому можна довіряти, а кому не можна. Розібратися і в собі, і в своєму оточенні. Так, і тоді, можливо, все зміниться найкраще. Порада від Таро, десятка пентаклей. Твоєю підтримкою, твоєю опорою є твоя сім'я. І молодше покоління, і старше покоління, і батьки, і діти, і родичі. Собаки, коти, рідний дім, твоя батьківщина – це є вашою опорою. Порада від Таро. Звертайте на неї увагу, приділяйте увагу своїм рідним і близьким. Позаботьтесь про них, можливо, комусь треба подзвонити, з кимсь помиритися, щось комусь купити, комусь оказати підтримку моральну, а комусь, можливо, й грошову. От така от порада від Таро. Варіант номер три. Ваша карта. Верховна жриця. Ну, ви у нас людина непроста. Ви для всіх загадка. У вас дуже сильно розвинута інтуїція, у вас є магічні, езотеричні знання. Прислухайтесь найближчим часом до своєї інтуїції. Розвивайте свої езотеричні здібності. У вас є великий потенціал для того, щоб допомагати іншим, для того, щоб розвивати це все. Вивчення таро, езотерики, астрології, якихось ритуалів на допомогу, звичайно, людям. Це все про вас. Для остальних людей ви чоловік-загадка. Ви чоловік-загадка.
Так, давайте будемо дивитися далі. Що блокує успіх і удачу? Ви не розвиваєте свого предназначення. Ви не розвиваєте свого предназначення. Можливо, шлях, по якому ви зараз ідете, зовсім не ваш. І вам треба подивитися в іншу сторону. В ту, куди ви навіть боялися глянути, куди навіть думки не допускали, але подсознательно розуміли, що вам туди. Але так страшно, що краще я нічого не буду робити і нічого не буду змінювати. Передивіться, чи туди ви йдете. Дуже часто, коли в житті неудача за неудачею, от нічого не йде, не росте, нема прибилі, людина не та в житті. От кажуть, чорна полоса, яка не закінчується. Це вам, боженька, вищі сили дають знаки, що ви вибрали не той путь, що ви не, не своє предназначення ісполняєте в цьому житті. А ваше предназначення часто буває там, куди вам саме страшніше йти. Туди поверніть свою голову і туди попробуйте сходити. Туди, де саме страшне. Але ви цього не робите, ви блокуєте самі себе. В чому основна причина? Основна причина в внутрішньому конфлікті. Ви самі з собою несправедливі, ви самі себе як наче наказуєте. Ви більше всього йдете не туди. І це виливається в агресію до самого себе і до оточуючих. Можете проявляти агресію, можете бути несправедливі до людей. І самі від цього ж страждаєте. Внутрішній конфлікт. Ще раз кажу, передивіться, чи тим шляхом ви йдете. Як вам правильно діяти? Починати з малих кроків. Починати з малих кроків. Все в цьому житті, любі зміни починаються з невеличких кроків. Починайте їх робити. Досягли якогось успіху, закріпилися. Четвірка жезлів. Починай щось нове, пробуй щось нове. Хай не все буде получатися, будуть якісь проміжуточні результати, але це треба робити. Чи зміниться ваша ситуація найкраще, на краще найближчим часом і в майбутньому? Будьте готові до того, що у вас період найближчим часом буде нелегкий. По-перше, приберіть критику свого життя, не критикуйте інших людей, не виставляйте претензії, тому що зараз вітер дує проти вас, і це називається не плюй проти вітру, бо коли вітер проти тебе, то твій плювок прилетить тобі ж в обличчя. Понімаєте? Будуть нові ідеї, будуть якісь нові задуми. Починайте це, як я вам і казала, з малих кроків. З чогось почніть зміни в своєму житті. І порада від Таро для третього варіанту. Імператриця. Вам треба знайти плодородну почву. Кинувши зерно куди, ви отримаєте свій успіх. У вас дуже великий потенціал. Карта показує імператрицю. По-перше, зверніть увагу на свою сім'ю, на своїх членів сім'ї. Ви для них зараз може, можете бути опорою і основною людиною, на яку всі спираються. Ви можете бути центром родини. З другої сторони, вам треба не боятись нового.
Вам треба знайти те, ту плодородну почву, кинувши зернятко куди, ви отримаєте величезний урожай, величезні перспективи. Шукайте цю, цю стезю, цю плодородну почву і засівайте там своє зерно. Ви, вас жде, вас чекає дуже великий успіх. Судячи по першій карті, е, Верховна Жриця, прислухайтесь до себе, до своєї інтуїції і розвивайте свої внутрішні таланти, які я вам вже розказала в самому началі. Вас жде в цьому ділі успіх. Всім бажаю, дівчатка і хлопчики, хто мене дивився, успіху і здійснення ваших бажань, щоб кожен осознав причину ваших бід і неудач, і зробив роботу над помилками, і в усіх все було добре і хорошо. Всього вам доброго, до побачення.